Всім привіт, дорогі друзі! Свято футболу офіційно завершено. Іспанія стає чемпіоном Європи вже в четверте в своїй історії. Вони підіймуть і вже підняли цей трофей. І матч проти збірної Англії. Англія, яка дуже давно вже не вигравала нічого. Взагалі, ні на чемпіонаті світу, і чемпіонат Європи 60 років чекали люди. І сьогодні була нагода. Саутгейт, який програв вже два фінали поспіль. Два фінали поспіль чемпіонату Європи. Це дуже важливо зараз усвідомити. Ми матч Іспанія-Англія прямо зараз розберемо. Іспанці перемогли з рахунком 2-1, але ми розберемо всі дії, які були, всі забиті м'ячі і те, як зіграли команди, звісно. Але хочеться привітати наперед вже Іспанію, яка зіграла оцей турнір з першого матчу до останнього на дуже високому рівні. Вони виграли всі матчі, всі до єдиного. З різними суперниками. Були слабкі суперники, були сильні суперники. В основному були топові збірні проти них. І вони всіх змогли тактично переграти. Десь мінімально, десь розгромити, але всіх переграли. Тому це цілком заслужена перемога. Мені цікаво подивитись на Іспанію вже на чемпіонаті світу через 2 роки. Давайте розбиратися, що не так було зі збірною Англії взагалі на цьому євро і чому вони не змогли перевести матч в додатковий час, як вони й хотіли проти Іспанії. Перед початком обов'язково пишіть в коментарях ваше враження від цього фіналу, чи подобався вам той сценарій, який був на футбольному полі. Як ви вважаєте, Саутгейт аут? Чи потрібно залишати, дати шанс йому ще на чемпіонаті світу програти фінал? Пишіть в коментарях обов'язково. Ставте лайк перед початком. Це останній огляд на цьому чемпіонаті Європи, останній огляд матчу. Тому я вдячний всім, хто дивився до останнього наші відео. І підписуйтесь на канал, у нас в подальшому буде багато ще відео, прямих трансляцій по клубному футболу, ну і, звісно, майбутні матчі збірних і особливо збірної України. Почнемо з самого початку, це зі складів команд і, звісно, першого тайму, який не дав нам багато моментів, не дав нам взагалі нічого з точки зору розуміння, що буде далі. Тому що, команди вийшли топовими складами, тими складами, з якими вони мали б вийти на фінал. Це було дуже добре, тому що я хотів, щоб і Англія, і Іспанія зіграла в найсильніших складах. Так і вийшло. В іспанців там єдине, що Айосе Перес не зміг прийняти участь, і Педрі. Але я вважаю, ці футболісти, на даний момент не є основними. Педрі, так, це обойма дуже важлива для Де Ла Фуенте, але в цілому Дані Ольмо видав такий турнір, що він, я думаю, при живому Педрі все одно б грав би в основі на цей фінальний матч. В Англії теж, в принципі, втрат взагалі не було. Всі ті основні, які намагався випустити Саутгейт, вони зіграли в цьому матчі, тут без винятку.
Стосовно початку гри, друзі, ну, якщо заговорити вже про саме перший тайм, що відбувалося там, то там відбувалося нічого. Команди, от мені сподобалось те, що вони зіграли так, як вони грали весь цей турнір. Англія грала прагматично, Англія грала з топовими суперниками, з Нідерландами. Ми бачили ту Англію, яку ми бачили сьогодні з Іспанією. Просто Іспанія далеко не Нідерланди. Іспанія теж зіграла в контроль м'яча. Іспанія відразу з перших хвилин взяла м'яч під контроль. Моментів взагалі не було там фактично до 20-ї хвилини, тільки почали створюватись якісь епізоди біля воріт тої чи іншої команди. Тобто це дійсно виглядало доволі сиро, але в чому проблема? В тому, що це фінал. І збірна Іспанії хоч і контролювала м'яч, але вони боялись обрізатися. Вони контролювали м'яч дуже обережно і не загострювали фактично. Мало загострюючих передач було вперед. Про Англію я взагалі мовчу. Вони грали без м'яча, вони грали на контратаках, в них нічого не виходило, тому що Іспанія теж обрізала, Іспанія теж здорово грала в захисті і не давала взагалі ніяких шансів збірній Англії. За перший тайм, ну, згадати якийсь супермомент, єдиний от момент — це збірну Англії, до речі. В самому кінці, там на 40 якійсь хвилині, був момент з ударом Філа Фодена, коли він на дальній стійці дістав м'яч і пробив з льоту. Пробив, очевидний удар для Унаї Сімона, він взяв м'яч в руки. Але це от єдиний удар в площину за перший тайм, це єдиний момент. І удар Дані Ольмо заблокований, який дійшов до голкіпера, його можна теж вважати за удар в площину, але в цілому моментів не було в грі. Ось, будь ласка, скріншот коротенької статистики за перший тайм. Ми бачимо XG 0.28, 0.17, XG, ну, в принципі, з таким XG команди можуть забивати голи. Ми бачили, і сьогодні теж гол забив Англія з мінімальним XG, Кол Палмер поклав. Але 5-3 за ударами, 1-1 в площину і 70-30 фактично володіння збірної Іспанії, де Англія сиділа і чекала просто помилок Іспанії. Іспанія не помилялася, Англія створила тільки один момент на 45-й хвилині. Тобто за перший тайм ніхто не зміг розкрити захист одне одного. Попри те, що використовували різні тактики. Це була битва тактик. Тут не можна було побачити якогось суперматчу. Я й не очікував, в принципі, в першому таймі те, що команди понесуться. Да, можна було очікувати якийсь один забитий м'яч, і далі вже з позиції тактики Іспанія, Англія б грала, дивлячись, хто забив би першим. Забити не вдалося, моментів не було, другий тайм. Тут потрібно було максимальну концентрацію витримувати. Англія її не витримала, тому що другий тайм розпочався відразу з забитого голу. Другий тайм розпочався, по-перше, з заміни. Родрі пішов з поля, я так розумію, було пошкодження, тому що, ну, передумов, щоб міняти Родрі, ну, особливо там не помилявся, все було добре. Вийшов Субіменді відразу. І Іспанія отримує перший шанс на невеличку контратаку в цьому матчі. І її якраз розпочав Дані Карвахаль, тому що він своєю нестандартною передачею швидою на Ямаля, він обрізав там захисника збірної Англії, там Люка Шоу і його фланг безпосередньо.
І далі вже Ямаль, який бачить, що на лівому фланзі вже не встигає Кайл Уокер, тобто Англія не встигає зреагувати на цей епізод, на цю контратаку мінімально від збірної Іспанії. Ямаль здорово зміщується в центр, бачить відкритого Вільямса, і той простенько в дальній куточок, все здорово, забивається м'яч. Збірна Іспанії от першим моментом вражає ворота суперника. Першим моментом небезпечним в цьому матчі Іспанія на 47-й хвилині вже веде в рахунку. Це дійсно було неочікувано, тому що, ну, ми таких моментів до цього не бачили. І що цікаво, Іспанія відразу почала динамічно створювати раз за разом моменти. Тобто вони там в періоді за перші 20 хвилин другого тайму, ну, створили, я не знаю, моментів на дві команди за перший тайм, мені здається. То що, ну, взагалі у них за другий тайм 11 ударів, в Англії 6 всього-навсього, в площину 5-2 на користь збірної Іспанії, і в цілому це виглядало дуже переконливо. Іспанія дійсно перекусила, Іспанія впіймала на контратаці свого суперника. Що важливо, Іспанія після забитого голу Ніко Вільямса не сіла відразу захищати рахунок. Іспанія завжди так грає. І знову ми побачили той самий сценарій гри Де Ла Фуенте. Він зіграв так само проти англійців. Він не сів в автобус. Збірна Іспанії й далі почала створювати моменти і тримати м'яч. Утримання м'яча – це важлива ключова роль збірної Іспанії на цьому чемпіонаті Європи. І не утримання заради утримання. Да, вони збивали темп. Після того, як Іспанія не змогла забити другий м'яч, після низки створених моментів, було ще 2-3 кілька хороших епізодів збірної Іспанії. Для того, щоб реалізувати, забити. В принципі, Ямаль пробивав здорово там обвідним ударом. Удар Фабіана Руїза можна згадати. І, в принципі, Ніко Вільямс теж, його підключення небезпечні. Тобто були ще кілька моментів для того, щоб Іспанія забила. Не вдалося. І далі, звісно, Іспанія вже грала з точки зору тактики. Пішли заміни, вийшов Оярзабаль замість Морати, замість капітана. До цього була заміна в Англії. Гаррі Кейна зняли. Людина, яка не вигравала трофей взагалі в своїй кар'єрі. Гравець високого рівня. Не вигравав трофеїв. І поки що не виграв жодного трофею зі збірною, його поміняли. Капітана зняли. Двох капітанів зняли, двох форвардів, які сьогодні не забили. Вийшов Воткінс. Тобто Саутгейт теж показує той самий рівень гри і замін. Ті самі заміни, ті самі джокери у Саутгейта з'являються на футбольному полі. Ваткінс і потім вже Палмер. Палмер, який вийшов замість Мейну, тому що потрібно було відігратися, потрібно було забити гол. Кол Палмер став ключовою фігурою, в принципі, в забитому голі. Хоча я б віддав би належне Беллінгему, він сьогодні найкращий в Англії. Тому що він придумав цей гол. Ну як придумав? Там непогану контратаку затіяли англійці, вони впіймали. Оце була реально перший небезпечний такий момент збірної Англії в цьому матчі, коли вони встигли впіймати Іспанію на контратаці, коли Кукурелья втратив свій фланг, коли Кукурелья пішов страхувати вже центр поля, а його фланг був програний. Підключився до атаки саме Кайл Уокер.
Дуже здорово було, дуже хороше було підключення, передача на Белінгема, і той спиною отримує передачу в штрафній площі збірної Іспанії, бачить відкрито Палмера, який зовсім один, тому що центральний півзахисник пішов страхувати Кукурелю, Кукурелі пішов низько за Белінгемом, тобто там повна каша, і ніхто не встиг заблокувати зону 14, де був один Палмер. Туди пішла передача в дотик від Белінгема, який спиною до воріт розумів, що це ударна позиція. І Кол Палмер так вирізав з XG 0.03, щоб ви розуміли. 0.03. З тієї позиції дуже рідко забивають футболісти. Тобто з тієї позиції ж складно забити гол. Ще й такий низом, обвідним, дуже здорово поклав. Це на класі гол. Кол Палмер рятує Саутгейта, зрівнює рахунок. Здавалося б, Англія, і Англія понеслася, я вам скажу. Оці 5 хвилин після забитого голу вони впіймали кураж, вони почали нагнітати біля воріт збірної. Я не кажу, що там створювати шалені якісь моменти біля воріт Унай Сімона, але це був тиск на ворота збірної Іспанії. Це був серйозний тиск за рахунок замін. І тут вгадав замінами, що Воткінс здорово відкривався, Палмер забив. І знаєте, мені здавалося, да, все йде до додаткового часу, напевно. Тому що, ну, я не уявляю, щоб Англія заб'є. Якщо Англія заб'є, ну це якось несправедливо буде не дати шансу іспанцям. Да, якщо Іспанія заб'є, ну, блін, якось, знаєте, недосказаність буде певна в цьому матчі. Тому що, ну, реально, дві рівні команди, різна тактика, але це все виглядало доволі рівнесенько. До слова, друзі, перед матчем робив прогноз на фінальну гру в компанії GGBet, якщо ви дивилися попереднє відео, де я якраз прогнозував обидві заб'ють, що в цьому матчі в основний час обидві команди заб'ють. Ця ставка зіграла з коефіцієнтом фактично 2,199 і зміг перемогти. Загалом на цьому євро у мене було кілька прогнозів. Ми в наступному відео вже їх розберемо, коли ми будемо підсумовувати весь чемпіонат Європи, всі там лауреатів дивитися і тих <laughs> людей, яких я прогнозував, але обидві заб'ють дійсно залетіло. Плюс перед цим був хороший прогноз на експрес на півфінальні матчі, хто вийде в фінал. Це Іспанія-Англія, теж зміг спрогнозувати. Хоча були і невдалі прогнози. І Іспанія перед матчем були фаворитом, ми розбирали на GGBet якраз і коефіцієнти. От зараз, до речі, ми бачимо, що Кубок Америки теж буде сьогодні вночі. Я це з відео до фіналу Кубку Америки записую, тому хочеться зробити прогноз на Аргентину. Я думаю, Месі забере. Давайте я постараюся спрогнозувати. Ну, ви вже, скоріш за все, будете дивитися це відео саме тоді, коли будете знати результат фінального матчу Аргентина-Колумбія. Але я поставлю на те, що збірна Аргентини візьме в основний час перемогу. Роблю прогноз в компанії GGBet. Чемпіонат Європи у нас хоч і закінчився, але клубний футбол нам не дає нудьгувати, тому що він вже стартує буквально за тиждень. У нас там матчі єврокубкові наших українських команд. У нас далі Олімпіада нашої збірної України, тому є що прогнозувати. Пропоную вам перейти зараз за посиланням в закріпленому коментарі в компанію GGBet, Робіть свої прогнози на футбол, на матчі Єврокубків і наших команд, також Олімпійської збірної України. Тримайте футбольну лінію, футбол нас не відпускає після чемпіонату Європи. Ну і при реєстрації в GG ви отримаєте приємний бонус до 150 тисяч гривень. Тому не змарнуйте цю нагоду. Ну і кульмінація цього матчу, друзі, це гол Оярзабаля на 86-й хвилині. Здавалося б, все йде вже додаткового часу, я вже його чекав, чесно кажучи, налаштовувався, як завжди. Але не все сталося, як гадалося. Позиційна атака збірної Іспанії перетворилася в доволі перспективну контратаку на вільному просторі, тому що лівий фланг був вільним. Туди дуже здорово підключився Кукурелья. Кайл Уокер не встиг заблокувати простріл. Якби він буквально на секунду раніше опинився біля Кукурелі, він би заблокував цей простріл. І голу б не було, і, можливо, був би додатковий час. Отут недопрацювання. Да, досвідчений Кайл Уокер. Він бігає від штрафної до штрафної, але ось тут саме в цьому вирішальному епізоді не вистачило йому. І тут Кукурелья, подивіться, футболіст, який, можливо, не виправдовував надій там керівників Челсі. За Челсі він такий собі сезон видав, а от збірній Іспанії в нього пішло. Він прострілює на ближню стійку, Оярзабаль свіженький, випереджає свого візаві по захисту там і, в принципі, замикає передачу. Там дивилися ВАР, на ВАРі показали, що гол чистий. Все там на тоненько, але офсайду не було. Оярзабаль випередив захисника, з-під нього пробив дуже якісно. Іспанія забиває, Іспанія далі просто вбиває час. Англія не змогла нічого навіть створити. Іспанія дуже грамотно вміє контролювати гру. Іспанія зіграла фактично як Англія. Іспанія фактично не дала часу збірній Англії. І сам головний арбітр там уже під кінець гри додав небагато хвилин і відразу фактично дав свисток, навіть не дав там дограти вже епізод англійцям. Шансів в них особливих не було, подивіться на статистику. 16-9 за ударами. Площину 6-4. Да, XG в збірної Англії 0,55. Але якщо ви подивитесь всі голи, які забивала збірна Англії на цьому євро, всі голи були забиті з мізерним XG. Тобто Англії потрібно віддати належне, вони забивають з неочевидних позицій. В цілому із-за цього вони мають отакі 0,55, 0,6, 0,7 XG за матч. Але ну от навіть гол Палмера, ви бачите, ця точка дуже маленька. Порівняйте от expected goals саме збірної Іспанії, він набагато вищий. Ну, особливо гол якраз у Оярзабаля. Тому цілком заслужена перемога збірної Іспанії. Вони змогли реалізувати свої моменти краще, ніж суперник. Вони створили на два забитих м'ячі фактично 1,77 XG. Хороші моменти в них були, вони за другий тайм, от початок другого тайму вони могли забити і більше. Структурно було зрозуміло, що Англія буде грати нижче, що Англія буде грати на контратаках. Сила збірної Англії – це стандартні положення, з яких вони могли б реалізувати один хоча б момент в цьому матчі. І в них він був з кутового, але вони не змогли його реалізувати. В цьому і проблема збірної Англії. В цілому ми побачили Англію таку, яку ми мали б її побачити в фіналі проти Іспанії, яка дуже здорово вміє контролювати м'яч і реалізовувати цей контроль м'яча, тобто забивати голи. Іспанія це дуже добре вміє. Сьогодні вони зіграли по флангам. Ямаль сьогодні хороший матч зіграв. Він, я думаю, найкращий гравець цього матчу. Точно йому дадуть, тому що він віддав гольову передачу, він був активний, він був на м'ячі, створив хороший момент теж. В принципі, він дуже здорово відіграв. Да, в основному будувалася гра сьогодні через центральних захисників Ляпорта, Ленорман між собою розігрували, Кукуреля підключався, грав високо. В Англії ми бачимо, Сака сьогодні задіювався більше, ніж лівий фланг. Гаррі Кейн провалив матч, його і поміняли рано, його не було видно фактично. Що зробила збірна Англії, щоб, бодай виграти матч в перші 90 хвилин? Давайте дивитися от зони передач. 13 пасів в зону 14 і всі якось назад. І 14 передач в напівфланги. І подивіться на лівий фланг, жодної загострюючої передачі в штрафну площу збірної Іспанії. Натомість в іспанців 42 в напівфланги і 33 в зону 14, і фактично всі передачі йшли вперед. В англійців, більшість пасів, скажімо так, трішки назад віддавалися. Ну і Іспанія грала сьогодні динамічніше. Особливо в другому таймі. Перший тайм ми вже говорили, що він був в цілому дуже спокійним і безмоментним. Другий тайм дуже класний початок від Іспанії, забитий м'яч. Далі трішечки Англія включалася, потім знову Іспанія, трішечки Англія, знову Іспанія. І, як ви бачите, по динаміці навіть іспанці сьогодні переграли Англію. Тому прогнозовано збірна Іспанія стає чемпіоном Європи 2024. Де ла Фуенте, це відкриття. Для мене так точно, тому що я точно недооцінив цю збірну Іспанії, те, як вони рівно пройшли цей турнір. Потрібно віддати належне тренерському штабу і самому Де ла Фуенте, який побудував той футбол, який дає результат, дає видовищність і дає забиті м'ячі. Найголовніше, що він взяв цей чемпіонат Європи. Тому Де ла Фуенте найкращий тренер, 100% його команда, саме команда. Тому що ми бачили, що велика кількість футболістів була задіяна в епізодах, в забитих м'ячах. Тут респект тільки головному тренеру. По збірній Англії, якщо коротко, команда, да, виходила в півфінали, виходила в четвертьфінали там, чемпіонатів світу. Два фінали Євро є в Саутгейта в списку. Ніхто до цього з головних тренерів збірної Англії не досягав такого результату. Тобто Саутгейт унікальний тренер для цієї збірної, як і Гаррі Кейн унікальний футболіст для цієї збірної, тому що він Його прокляття продовжується, він не виграє трофеї за ті команди, за які грає, і ті команди, в яких є Гаррі Кейн, вони досі залишаються без трофеїв. Якщо серйозно, то Саутгейт, ну, нікому не подобалась його гра. І от зараз вже є питання. Да, два фінали, але два фінали програні. Ніхто до цього не програвав на Євро два фінали поспіль. Тобто це можна вважати за успіх, але це є провалом. Тому що якщо ти топова збірна, то ти маєш забирати все одно хоча б один фінал собі. Якщо ти теж топовий тренер. По факту ми бачимо збірну Англії, яка програє ці два фінали. І який шлях пройшла збірна Англії, який шлях пройшла збірна Іспанії. І взагалі, от за останні там чемпіонати світу, чемпіонати Європи, дуже легкі сітки були в Англії. Тому не потрапити мінімум в півфінал, це було дуже складно для Англії. Тому я не бачу тут якогось феномена Саутгейта. Да, він поставив хорошу прагматичну гру, яка дає фінали і півфінали, але не дає підсумкового результату, це виграш в турнірі з дуже сильним підбором виконавців. Тому, як на мене, Саутгейт out. Це мій прогноз, я думаю, його звільнять і поставлять іншого тренера, який буде грати в цікавий футбол все-таки. І Англія, можливо, заграє по-іншому. Можливо, вони знову не виграють, але це буде, ну, більш яскраво виглядати, ніж те, що ми бачимо по факту. Взагалом, Саутгейт кайфував від цього матчу, я переконаний. Тому що це людина, яка любить прагматичний футбол. Це людина, яка не дала створити іспанцям в першому таймі нічого. Він просто кайфунув і він був в екстазі після першого тайму. Після другого так, йому стало неприємно, але коли забив Кол Палмер, якого він випустив, він знову був в екстазі, він знову був в настрої. Але потім Оярзабаль, гол і Саутгейт потух. Його гра, в принципі, і його команда теж не змогла нічого відповісти Де Ла Фуенте з його прекрасною командою. Саме командою. Ну і на завершення кращим бомбардиром Євро 2024 став Дані Ольмо. Хоча він забив 3 м'ячі, так само, як і всі інші форварди. І хтось може оскаржити, сказати, що, наприклад, Гакпо мав би бути на першому місці, тому що в нього 3 забитих, 0 з пенальті, тому що там більшість людей, там Гаррі Кейн з пенальті забив один гол, Мікаутадзе 2 з пенальті забив. Далі є Мусіала, в нього теж 0 з пенальті, 3 з гри, Шранц 3 з гри і Гакпо. Ну, а Дані Ольмо, можливо, по показникам асистів враховувалися тут, і саме він став, ну, скажімо, кращим бомбардиром. Можливо, це заслужено. Але Коді Гакпо, як на мене, оце бомбардир. Це футболіст, який теж мав би отримати цю золоту бутсу, йому просто матчів не вистачило. Ну і, можливо, той автогол, який в нього забрали, тобто гол четвертий, який в нього забрали, він би мав стати вирішальним, він би став головним бомбардиром, якщо він тоді б влучив по м'ячу. А так, Дані Ольмо можна привітати. І в наступному відео ми розберемо всіх лауреатів цього турніру, ну і всі підсумки підведемо. Тому я вам вдячний, друзі, що ви додивилися до кінця. Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, чи заслужено виграла збірна Іспанії фінал, Чи все-таки у вас були якісь сумніви і вам шкода Англію, яка мала б, ну, хоча б додатковий час піти? Пишіть свої думки в коментарях. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, щоб нічого не пропускати. Всім до нових зустрічей, Іспанію з перемогою.